Вітаю всіх! Мені писали про Запоріжжя. Вибачте, я не маю багато часу і погано себе почувала, сил не було на такі серйозні теми. Це дуже також впливає на мій стан, вибачте, трошки задіваю. Тепер Запоріжжя. Зараз вам зроблю розклад, не такий великий, як би хотіла, але все-таки. Я беру до кінця жовтня період вже. Запоріжжя, небезпеки, обстріли до кінця жовтня. Запоріжжя, небезпека, обстріли до кінця жовтня. Які? Сила на вас іде, логістика, транспорт, дороги, Ж Д, багато П П О, адмінбудівлі, центр міста. Це ви результат. Місця, де вже прилітало, як ситуація, як по колу, фінанси, жінки і будинки, будьте обережні. Околиці передмістя також обов'язково. І активність на лінії фронту навколо міста. Це основне, перше. Друге. Давайте подивлюсь нюанс. Запоріжжя буде наступ саме в сторону міста, конкретний. Буде наступ саме в сторону міста. Двійка кубків. Зрозуміли, що двійка кубків – це не визначено напрям саме на місто. Наші вилазять відразу, наші протистояння. І ворог має втрати. Що з хорошого? Ось так. Вони хочуть отримати просто результат по вашій області. Там бойня, там немає прям такого, що лізуть. Є якісь позитивні у ворога моменти, але все-таки місто не є там прям ось в напрузі. Це перше. Далі. Давайте гляну ситуація в місті Запоріжжя щодо життя людей. Щодо життя людей. Пауза. Дивно. Наступ хвилює. Обстріли. Кінцевий результат. Дивіться, ви сильно на наступі, на обстрілах ставите життя на паузу, не знаєте, що робити. Зрозуміло, але я не бачу негативної прям тенденції і що хтось кудись біжить. Мені цього не випадає. Тепер я подивлюсь прямо одне питання. Запоріжжя. Ну, беру період який. До кінця жовтня я залишаю. Період до кінця, до кінця жовтня двадцять п'ятого року Запоріжжя є загроза окупації. До кінця жовтня у міста Запоріжжя є пряма загроза окупації. Зараз що мені покаже?
Сімка пентаклів, вона є. Але, наголошую, вона є через довгий фронт. Лінія фронту скільки років там? Це довга праця, довгий результат. Якщо повзти, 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 вона і буде. До кінця жовтня вона є, звісно, вона є. Це не означає, що за півтора місяці вони до нього дійдуть. Ви ж самі розумієте, що ситуація змінюється, коли є активність наступу. До речі, хто вміє думати, той зрозуміє. Ну, розчарування. Ось наступ вже вилазить ворога. І вісімка пентаклів, і стоп. Дивіться, він довго мурижився, і там буде стоп. Тобто, знаєте як? Запоріжжя, як до вас це донести? Поки у вас є ота окупація навкруги, є загроза для міста автоматично. Так само, як і Харків. Це автоматичні загрози. Чому я це питання не дивлюсь? Без толку. Розумієте, що може бути? Якщо там наступ активний, вона буде випадати ось така, картою довгої матати. Але у вас є карта, четвірка мечів – це зупинка. Оцей наступ буде зупинено все одно. І тут вам доведеться, я так бачу, що вибирати. Окупація залишиться в області. Ви ж самі розумієте. І тут в якому вигляді це буде? Давайте я гляну, в принципі. Запорізька область залишиться в окупації до кінця двадцять п'ятого року. Запорізька область залишиться в окупації до кінця двадцять п'ятого року. Двійка пентаклів. Не визначено. Тепер. Час, частина Запорізької області, яка вже окупована, так і залишиться в окупації. Сімка кубків. Дивіться. Взагалі це відповідь ні. Але відповідь ні, на секундочку. Але це сімка кубків, якісь ілюзії. Обережненько, любі мої. Тупік. Дивіться. Мені зовсім не подобається те, що мені випадає. Випадає повернення в Україну, але з часом. А часу тут багато, тут щось не визначено. Я е, дико не розумію, тому що сімка кубків випадає, що вони там хочуть від вас. Мені крайне це не подобається. Будьте просто обережні. Ану, наші, наші повернуть Запорізьку область назад. Ну, наприклад, Дивіться обережно, бо кордони якісь рішеннями. Так, любі мої. Ось тут я не розумію, чесно. Вони хочуть щось отримати її назад. Вони якісь плани на вас мають, мабуть, через атомку. Я не хочу далі лізти. І не бачу сенсу. Живемо по ситуації, бо які там договорники можуть бути, бо хрен знає що. Навіть якщо її на щось міняти, ви ж самі розумієте, що скоріше це буде ось про Донеччину і мова. Це важко. Розумієте, важка там ситуація, і ніхто нікого міняти то не хоче особливо. На картинку нам що видають. Але так. В общем, Запоріжжя, у вас є поки що цей розклад. Орієнтуйтесь на нього, бо ситуація там мені зовсім не подобається. Якісь ілюзії, фантазії і бажання повернути. А чи повернуть? У мене величезне питання, тому що це може не програтися. Не покладайте величезні надії, бо в мене багато розкладів щодо повернення території не програлись. Бо може бути зміна тактики, зміна дій в останній момент. Враховуйте це.